Доброго дня всім. Це така хотів вже показати, все не мов як. Це тут соя в мене. Це Канзас. Перший рік я його буду сіяти. Ну, перший рік я його посіяв. Це долинка, південь Хмельниччини. Дощів у нас не було місяць. І оце за це, що йшли дощі, за цей тиждень-півтора, пішло у нас, по-моєму, двадцять два чи двадцять три міліметри. Два дощі було, один був десять, другий був вісім продуктивні, а то два міліметри. На общому фоні то гарно. А тут у нас і така глина, тут глейка. Того ще тільки й сходи, бо було сухо. А сюди вище вже земля краща, то тут більш-менш рівномірні сходи. Рівненько дві неділі назад, чотирнадцять днів, вносив я тут гліфосат, робив гліфосатну обробку. Робив, ну, нічого не додавав, по два з половиною літри чотириста вісімдесятого гліфосату. І, і що? Ну, прилипач, альфа-ліп. І, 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 і десь, навірно, грам сто - сто п'ятдесят на сто літрів води оцту простого дев'ятивідсоткового. Ну, берізка полишалася. А так то бурянчики посохли. Ну, поле чисте. Це тут другий рік соя по сої. То тут таке поле чистеньке. Оце що берізка одна є. Ніколи не було в мене цього Канзасу, не знаю, чи, чи він цвіте біло, чи не біло. Може хто знає, то напише там в коментарях. Ну, щось бачу, є листочки якісь поїжджені. Я не знаю, що це таке. Не бачу нічого. Це я тільки вийшов, мене не було. Два тижні, то не можу. Вроді би нічого нема. Бачу, багато пишуть, що на соняшнику кліщ є. На сої вроді би не видно. Ну, у мене є там акарицид. Якщо, ну це, напевно, пізніше буду вносити. Да, Рубін? Люди вони сплять, їздять. Вже, напевно, теж з села, напевно, вже другий раз кропи. Ну, не знаю, чи вносити тут другий раз гліфосат, чи ні. Ну, бачу, де-не-де, бляха-муха. <laughs> Хотів заматюкатися. Отака сучка є. Її покрутило, якраз трактор де їхав. Ну, це я його пройшовся туди назад, то три таких знайшов. А так то добре. Тут сіяла СЗшка, е, два сіяло, один не сіяв. Теж мене не було.
А тут же осіннім є цвіте. Та ці сорта вже змішані всі. Такі одні, мабуть, назви. Ну, більше білого. Ну, будемо бачити. Є ще залишки того року, да. Ну, рік назад тут гній був. Підемо ще, це вже під вечір, якщо вспію ще. Зараз ячмінь покажу. У мене там з посівом ліцерії, звісно. Нічим, ні кропив його, нічого не робив. На чесному слові він тримається. Але підемо побачимо. Ну, оце ячмінь Квенч. Ну, понятно, що гербіцидної обробки не роблено, бо з підсівом ліцерії, але щось бачу, дощів не було, то, то щось я не бачу тут ліцерії. Це, звісно, трохи погано. Ну є де-не-де, о. О, ліцерія, о. О. Блін, може, може буде. Не знаю. Сіяно воно без добрива. Ну як без добрива? Тут гною було. Якщо брати прицеп десь по п'ять тонн, ну прицепи гарні, ну гній такий свій, ну тяжкий. Ну то десь приблизно по тонн сорок-п'ятдесят. Я кидав гною на гектар. Ну, все, гній був сугубо, сугубо по... Кидав, що гній тільки під ячмінь і все. Того року тут попередник була соя, а перед соєю тут, тут був бур'ян, в общем. <laughs> Перей, не знаю, що той мужик сіяв. І пшениця була, і всяке було. Але хвороба. Через хворобу не може він працювати вже на землі, віддав мені в оренду. Так, йдемо. Ще в мене там є один кусочок з, з ячменем, і може ще вспію, в мене там ще посіяна соя піонер. А це у людей соя теж. Це на сьогодні кропили, бачу, сліди є. Трохи позаростало. Але теж він мав трактора, виїхав. Тут взагалі, звісно, чалька. Але бачу, сліди є. А це вже той самий ячмінь Квенч, <clears throat> так само з посівом ліцерії. Бачите, які тріщини були. <clears throat> Ну, як вони є. З посівом ліцерії, тільки попередник тут озима пшениця. Я його і тут і сіяв. Як? Ну, звісно, як, як це воно каже, як той скупий. <laughs> Сіяв більшості за ліцерії, бо як вже не одному відео казав, батьки тримають коровки ще. О, кстати. Вони десь там йдуть далеко.
То треба ліцерій. По, лі- по пшениці, звісно, заметно, що просівчик. <clears throat> По пшениці заметно, що ліцерія краще росте. Ну, ячмінь гірше. Ну тут і гною було більше. Тут, де іменно йду, отут, мабуть, не було. Спочатку йду, бо я прицеп тако розсипав, потім мені тут не хватило. Зараз дійдемо туди, там, там був точно гній. Подивимося, люди його працюють. Тут, мабуть, вже десь, ні, ще далі. Починався гній. Отут же, мабуть, був. Та воно й видно, зразу ячмінь вищий. Не знаю, ніколи не сіяв. Кажуть всі, що добрий ячмінь, знайшов. Що це таке тут? Ну, звісно, по пшениці це. Це, в общем, так я зробив, як не треба робити. <laughs> Чи як не можна, верніше. Та ні, отут, отут видно, що був гній. Бо це тут я висипав ще прицеп, поїхав. А цей мені грузив куном. Десь він поспішив. Тут і ліцерія є. Тут, правда, була ліцерія, потім в мене тут було три роки соя по сої. Три роки соя по сої. І торік була пшениця. І цього року ячмінь. Ні, тут ліцерія, звісно. Ячмінь менший, ліцерія більша. Пес щось зігнав. <laughs> Добре, буду йти, ще якщо вспію, <clears throat> підемо. Так, і це вже соя Піонер. Вроді би як серії А, така вона рябенька. Ну, воно видно, що вона пізніше на її листя. Більше таке.
Тоже тут це ще вносив так само, десь по дві з половиною, мабуть. Я навіть не пам'ятаю вже. Ну, десь по дві з половиною літри ізопромілюваної солі чотириста вісімдесят гліфосату. Ну, теж ж рівненько два тижні назад. <clears throat> Так бачу, деякі буряни посохли. Чи це я пізно вже вносив, чи це вони якісь <laughs> більш стійкіші. Бачу, багато щось полишалося. Сьогодні такий день, звісно, можна було, напевно, б, може я протупив, треба було сьогодні заправляти, та й і тихо вроді би. Але пішли ці дощики. Я думаю, це що, неділя, понеділок. В понеділок, напевно, я раненько поїду, ще якраз два дні цих пройде, може якийсь бурян вилізе, якраз йде дощики пішли. Та й буде. Якраз добре буде. Хвощ появляється вже. Тут того року тут ячмінь був. <clears throat> До ячменю була соя. В общем, це я забрав, як це мені дали, верніше, це моя земля. Але тут була цілина, а після цілини е, був соняшник, пшениця, соя, ячмінь і це знову соя. Ну що тут показувати? Соя як соя. Буду пізніше вже покроплю. Знову я не встигаю, як завжди, внести бор тоді, коли треба, а може вирвавши, покажу. Ах, хрен, ні, є. Інокулянт о, працює. Та зводься. О. Червоненький, такий, як повинен бути. Сухий інокулянт від Б Т У центрі вносив, прямо кидав його в сівалку. Фон згори, так само СЗшкою сіяний. Два сіє, один ні. Ну все. Всім всього доброго, всіх гарних врожаїв. Пишіть, підказуйте, коментуйте, ставте такі пальчики. Всього на всім добре.